Всім доброго вечора. Я зараз знімаю відео 3 часа без 15. Ну, думаю, ви будете дивитися ввечері. От таке дуже смачне жаркое я зробила. На свято купили ми на свято. Ну, вже святвечір скоро буде, через пару часиків, тортик. І у нас є супчик. В принципі, зараз я зроблю ще один, хочу салатик зробити із ананасів, із филе куриного. В общем, и в принципе много сильно мы не будем наготовлять очень сильно, потому что обжираться зачем? Очень я хотела жаркое, вкусненькой картошечки я сделала. <laughs> Я прям очень соскучилась за мяском. Я уже мечтала позавчера и вот эти дни. Но как-то я нормально весь пост не хотела мяса. Последние вот эти 4 дня мне прям так уже хотелось что-то вкусненькое, или плов, или жаркое. Так что такое, ребята. Ну, это не главное. <laughs> А идея главное то, что сейчас буде святвечір, і Христос рождається. Славімо Його, слава Богу, що Ісус Христос за нас родився, за наші гріхи Його розіп'яли. Він нам показував приклад, як треба жити, як треба любити. Нам, конечно, еще очень далеко до Иисуса Христа, но мы хотя бы должны пытаться быть таким, как Он, хотя бы немножечко пытаться. Вот. И это большая радость, что у нас есть такой Бог, как Сын Божий, как Иисус Христос, которому мы всегда славим, прославляем, вот, молимся всегда. И Он нас поддерживает, особенно во времена войны, Он поддерживает нас всегда, каждую секундочку мы живем благодаря Иисусу Христу. Спасибо Ему большое. Для меня это очень большой праздник. Иисус Христос рождается. Славимо Його. І так, у нас наразі зараз буде ще один салатик. Все підготувала, філе я відварила куріне. Потім у мене вже яйця теж відварилися. Зараз буду остужати їх. Ананас, кукурузка. Буде такий дуже смачненький салатик. Я його давно не робила, до речі. Хтось іще туди додає сир, якщо я не ошибаюсь, але я не буду сир додавати. Трошечки сольки, майонеза і починаємо робити. Все підготували для салатика. Включила Free Ukraine, блогери Запоріжжя, і дивлюся стіл. Людина накриває стіл, показую кутю. І я згадала про те, що кутю я не зварила. Це нормально взагалі.
Потому я взяла рис, у меня рис, у мене є горіхи, мед, і зараз я буду робити кутю. Ви представляєте? Сьогодні організм мій бореться з вірусом. Довго він, мабуть, полторы недели. Он держался стойко, как солдатик оловянный. Но сегодня, ну как, я себя хорошо чувствую, но я чувствую, что организм борется, и как-то такая ослабленность. И я просто забыла за кутю. Помолитися, головне, <laughs> про кутю забула. Боже мой, ну как я так могла? Ну, представляете, это все война. Так что я исправляю ошибку, делаю кутю. Сейчас на маленький огонь. Ось, і всіх вітаю зі святом. Христос рождається, славімо Його. Так, у нас салатик уже, бачите, м'ясо накришили, кукурузу добавили. Сейчас яйця я туди теж кришу, Ксюшка трошки помогла. Так. Сейчас будемо ананасики. Такі полосочки будемо формувати з ананасиків, щоб не дуже крупне. І салатик буде готов, тільки треба трошки посолити. Для куті рис готовий, теж зараз меду додамо. Горішки є. І подивлюся, там яблучки можна додати ще, мандаринку можна додати. Це Ксюшина досточка, вона ж мені допомагала. Чуть-чуть. Так, а тут не надо, дивіться, кришить не треба. <laughs> Вже все готове у нас. Тільки зараз я сок трошки от сюди виливаю. Це буде смакота. <laughs> Уже слюнки течуть. Так, сина я вже позвонила. Сейчас вечерочком можно уже начинать праздновать. Почему нет? Да? Уже можно. <laughs> Святвечір. І вас вітаю святим вечором. Радости вам, несмотря на цю війну кляту. Добра. Всех благ. Пускай добрые желания сбываются, пускай радость в вашем сердечке живет, теплится любовь. Пускай все хорошее получается и притягиваются добрые люди и добрые возможности. Всех благ вам, дорогие.
Смакота. Трошки солі, трошки майонеза. Ну, я буду на дві частинки це все розділяти. І одну частинку я буду майонезом змащувати, другу не буду, щоб свіжіше було. О, от так, почти вже все. Цей салатик я не буду заправляти, оцю ємкість, а тут я вже додала майонезик і можна куштувати. Ждемо Владіка і будемо сідати за стіл. Сейчас я быстренько меду добавлю сюда, горішки, если есть мандарины, яблочки. Ну, в общем, кутя у нас, щоб була у нас кутя. Біленьке, дивіться, тут біленьке. А зверху вже таки почорнів.
Поздравляю з Христом Рождеством. Христос рождается, слава Ему.
Його, да, славімо Його, доця. Всех поздравляю із святом, із Різдвом Христовим. Ми зараз будемо вже кушать. Ось така у нас кутя, салатик, он, дивіться, пельмені, да, тортик.
Пельмени. Пельмени.
<laughs> Ксюша, дивіться, що забрала пельмені, <laughs> убіжала. Всім хай смакує, приємного апетиту.
Шлепа!
Дай Бог спокійного, <laughs> спокійного Різдва. Дуже будемо надіятися на те, що буде все тихо. Хочеться, щоб було все тихо і спокійно. А он і гості наші теж вже заходять. Да, Ксюха? Чи Владика зустрічає?